Підготувала презентацію студентка 25 А групи Куликова Олександра. Синдром Незелофа. Етіологія. Це в нас спадкове захворювання з аутосомно-рецесивним типом успадкування і викликане воно порушенням дозрівання попередників Т-лімфоцитів у тимусі. Це призводить до глибокого дефіциту клітинної ланки імунітету при збереженні гуморальної. Патогенез. Це вроджена атрофія тимуса, це відсутність тілець Гаселя, це мала кількість тимоцитів, це недостатній розвиток лімфатичних вузлів, зниження або відсутність Т-клітинного імунітету, і при цьому рівень імуноглобулінів може бути в межах норми або підвищений, але специфічні антитіла утворюються погано. На прикладі, хворий 7 місяців, знімок тимуса, тобто лабораторне дослідження, це тут виражена різка гіпоплазія лімфоїдної тканини зі скупченням дрібних тимічних тілець у центрах часток і деякі з ороговінням, лейкостази у судинах і крововиливи у капсулі. Цей же хворий тимус, різка гіпоплазія лімфоїдної тканини зі скупченням дрібних тимічних тілець у центрах часток, деякі з ороговінням. Морфологія. Рудиментарний або атрофований тимус, відсутність або значне зменшення тільців Гаселя, гіпоплазія або аплазія лімфоїдної тканини, особливо Т-залежної. Клінічна картина. Проявляється вже з перших тижнів або місяців життя дитини. Це затримка росту і розвитку, постійні або рецидивуючі інфекції, пневмонія, діарея, сепсис, екзема, часті гнійно-запальні ураження органів і шкіри, лімфаденіти, гіперплазія лімфоїдної тканини і висока чутливість до бактерій, туберкульозна паличка, сальмонели, листерії, вірусів, герпес, Епштейна-Барр і ротавіруси, протозойних, токсоплазма і пневмоцисти, і грибів. Це можуть бути криптококи. Тобто дуже послаблений імунітет і висока чутливість іде до захворювань. В такому випадку діагностується це так. Загальний аналіз крові, тобто лімфопенія і імунограма. Це різке зниження Т-лімфоцитів CD3+, і Б-лімфоцити CD19+, це вже в нормі.
Щодо лікування, то єдиний ефективний метод на даний час – це трансплантація стовбурових клітин крові. В даному випадку уникають вакцинації живими вакцинами, також практикують профілактику антибактеріальна, противірусна і протигрибкова. І дотримуються підтримуючої терапії, плазмаферез і переливання імуноглобулінів. Дякую за увагу!